Нагадаю, від сімнадцятого липня в Україні через Дію підприємства можуть забронювати своїх співробітників. Як це працює, будемо розпитувати Віталія Кіндратіва, заступника міністра економіки України. Пане Віталію, вітаю.
Пане Вадиме, вітаю вас, вітаю студію.
Для початку, яких підприємств стосується оця опція бронювання через Дію? Тобто, хто може?
Дивіться, опція бронювання через Дію, вона така ж сама, так же само доступна, як і стара процедура там, в правовому вигляді. Вона доступна для підприємств, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил України, інших формувань військових та функціонування життєдіяльності країни в особливий період. Тобто є відповідна методологія, по якій визначається критичність підприємства. Це може бути це або, або, або обласна військова цивільна адміністрація, або профільне міністерство можуть визначати критичність підприємства для економіки країни і життєдіяльності.
А... Тобто ті підприємства, які визнані Мінекономіки критично важливими, вони як в звичайному режимі можуть бронювати. Добре, а який тоді алгоритм?
Дивіться, не тільки, ну, тобто будь всі обласні, обласні військово-цивільні адміністрації можуть визначати підприємства, які є критичними для їх регіону.
А які ще?
Профільні міністерства можуть визначати критичність підприємств для критичних цієї галузі. Наприклад, МінАПК визначає, які підприємства критичними і важливими є в сфері А П К. Там Мінтопенерго по своїм займається, Міністерство інформаційної політики, культури і тому подібне своїми займається. Тобто кожне міністерство може визначати критичність по своїй сфері політики.
Зрозуміло. Який алгоритм дій тоді для підприємств дії?
Так. Е, якщо, якщо ми дивимося на процес бронювання через Дію, то підприємство перш за все має отримати статус критичний, критичності або в міністерстві профільному, або в обласній військово-цивільній адміністрації. Після того цей статус критичності автоматично підвантажується в єдину базу. І після цього директор підприємства заходить в Дію, підвантажує статус критичності по підприємству, воно підтягає, підтягає статус критичності по підприємству, і він потім завантажує перелік співробітників, яких він пропонує до бронювання.
Є об...
Після цього система... Що-що?
Та-та-та, завершіть, будь ласка.
Так, після цього система автоматично перевіряє, чи є людина, яку планують бронювати в оберізі, і чи є вона в списках, які ну, в списках єдиного реєстру, де сплачуються податки по працевлаштованим людям. Тобто людина має бути працювати офіційно на підприємстві, мати бути, бути зареєстрованим в оберізі. Автоматично система проводить е, чек, і якщо людина є в відповідних реєстрах, то по ній за, там, за вісімнадцять хвилин, це зараз середній час обробки заявки, випрацьовується бронювання.
А яка кількість працівників може бути заброньована?
Дивіться, є декілька категорій підприємств, для яких є різний відсоток можливостей для бронювання. Якщо це підприємство паливно-енергетичного комплексу, якщо це підприємство, яке будує фортифікацію на першій, другій чи третій лінії оборони, то вони можуть бути, або підприємства військово-промислового комплексу, то вони можуть забронювати до ста відсотків своїх працівників. Всі інші підприємства, які визначені критичними, вони мають можливість забронювати до п'ятдесяти відсотків своїх працівників, які підлягають мобілізації у військовий час.
Угу. І є зараз, після сімнадцятого числа, вже трошки минуло часу, є якась статистика, які професії найчастіше потрапляють під бронювання?
Ну, дивіться, ну, воно глобально нічим не відрізняється від попередніх процедур, коли бронювалися в паперовому вигляді. Тобто це і інженери, і, і люди, які займаються там фінансовими інституціями, і, і будівельники, тобто всі, хто є критично важливими для підприємств, які визнані критично важливими. Да, тобто підприємство саме дивиться, хто для них важливий, щоб вони не втратили можливість реалізовувати ті завдання, які вони реалізують або для оборони, або для військово-промислового комплексу, або для забезпечення життєдіяльності підприємства, яке критичне для економіки держави.